Відео будуть про різні іспити, які потрібні для того, щоб легалізувати всі свої дипломи українські в Польщі. Про лайфхаки, про помилки, про те, як я би зараз готувалася до екзаменів, бо я не з першого разу це робила правильно. Як отримати більшу зарплатню в кінці відео. Розмовляючи зі своїми знайомими лікарями, які питають або пробують нострифікувати свої медичні дипломи в Польщі, я виглядаю дуже депресивно. І мені здається, що інколи відбиваю охоту, бо, будучи кандидатом медичних наук з тринадцятирічним стажем в Україні, працюючи в головній онкологічній установі, приїхавши в Польщу, мені довелося, так, downgrade був до рівня студента, який щойно закінчив медичний університет, причому закінчив його не дуже вдало. І навчання, починаючи, ну, знову ж таки, в моєму варіанті було так, навчання медицині і навчання польській мові у мене розпочалося в момент, коли я вирішила переїжджати, і не закінчується досі. І це, власне, про рівень польських лікарів. Загальна схема іспитів, які необхідно здати для того, щоб легалізуватися в Польщі як лікар, виглядає наступним чином. Етап перший – це нострифікація плюс мовний іспит. Нострифікація проводиться медичними університетами. Мовний іспит проводить єдина установа – це начальна ізба лікарська. То як головна ізба, треба подивитися переклад, бо воно має свій переклад, це ізба. Начальна ізба лікарська – то головна лікарська палата. Ну, це найбільш такий, найбільш правильний, мабуть, переклад. Проводиться вона в Варшаві. Іспитом воно організовує достатньо часто. Більша проблема якраз з іспитом нострифікаційним, бо він проводиться два рази на рік. Мовні іспити свого часу після ковіду були буквально кожні два тижні або кожен місяць проводилися. Екзамен нострифікаційний і ЛЕК – це, по суті, кроки. Нострифікація – це крок, мені здається, крок два, який пишеться після завершення медичного університету, а ЛЕК – це крок три, який пишеться після закінчення інтернатури. Отже, про дорогу, що я вибрала для себе? Я почала з підготовки до нострифікаційного екзамену. Нострифікація – це перше взагалі, що необхідно робити. Це саме перший екзамен, який необхідний для того, щоб розпочати дорогу для легалізації себе як лікаря в Польщі. Це були часи доковідні, коли було прийнято рішення про переїзд, про нострифікацію, про те, що ну взагалі в сенсі переїжджаєш, питання, що ти будеш робити в цій країні. Я вирішила, що я лікар і лікарем буду залишатися. І, відповідно, всі етапи, які були доступні на той момент, почала розбиратися, як це робити, і поступово готуватися до іспитів. А потім, після початку повномасштабної війни, з'явилася нова устава, яка дозволяла лікарям, в принципі, на тих самих умовах, що і, ну так, умовно, ковідна устава, працювати тільки ще простіше, бо фактично шлях був той самий, тільки не потрібні були оригінали дипломів, апостилі, різні такі речі, які потрібні були мені свого часу. Екзамен нострифікаційний. Ми можемо вибирати здати цей іспит в тестах, а можемо вибирати усний іспит. Перелік медичних університетів, які проводять ті або інші іспити, буде в описанні під даним відео. Більшість бажаючих здати іспит вважають, що іспит тестовий легший. Свого часу найлегше вважалося здати іспит Білостоку. Чому так? Тому що там була найменша кількість дисциплін включених в рамки іспиту. Коли почнете готуватися до іспиту, обов'язково перевірте, які дисципліни будуть включені до вашого іспиту, аби не читати зайвого або не дочитати те, що є необхідно. Наприклад, в Білостоку не було питань з медичного права і етики. Я б так оцінила, що, мабуть, тести – це буде найпростіший варіант, як для мене, бо мова і в екзаменах тестових ти сам на сам зі своїми знаннями, сам на сам з екзаменаційним листком, і за межі цього екзаменаційного листка ніхто не виходить. Багато думок про те, що набагато простіше здавати екзамен навпаки усний, тому що там ти можеш пояснити щось, а в тестах ти залишаєшся виключно в рамках тестового запитання і тої відповіді, яку визначила екзаменаційна комісія, навіть якщо вона не дуже узгоджується з там, реальними знаннями. Нострифікаційний іспит з першого разу я не здала. Тому, читаючи історії, наприклад, в групі «Нострифікація диплому медичного в Польщі», де всі пишуть, що я там мати п'ятьох дітей, працюю на, на чотирьох роботах, готувалася до нострифікаційного іспиту три місяці, мову вчила один місяць і здала на сто відсотків, це неправда. Цей іспит непростий. Звичайно, буде категорія лікарів, для яких це буде досить легко прочитати, там підготуватися, але в розмовах зі своїми знайомими, українськими лікарями, які приїхали сюди працювати, жодного разу не чула, що це було отак, що це взагалі чепуха, і до цього іспиту, ну, там якось готувалася або готувався, і я взагалі не розумію, хто не здає цей іспит. Іспит непростий, і до нього слід готуватися. Лікарський екзамен концовий я також писала два рази. Тут же екзамен був само собою зданий, але була потреба в покращенні результату. Про нострифікаційний екзамен і ЛЕК, мабуть, треба говорити разом, бо фактично це ті самі питання, так абсолютно ідентична підготовка. Єдина різниця те, що в нострифікаційному екзамені триста запитань і маєш на то півтори години, в екзамені ЛЕК чотириста запитань і маєш на то дві години. Написання цього екзамену виглядає абсолютно однаково, за одними і тими самими правилами, але, ну, так, фактично на різних етапах. По здачі нострифікаційного екзамену одразу фактично можна писати і лікарський екзамен концовий. До першого іспиту нострифікаційного я готувалася з компанією Євромед. Так, дорого, але дуже цікаво. Характеризувала би так. Наскільки це було допоміжним? Було. Але мені здається, що перш ніж вибирати взагалі, як готуватися до нострифікаційного іспиту, треба визначатися з метою, з якою ви ці екзамени здаєте. Якщо мова йде про виключно здачу тестів, і ви вибираєте для себе екзамен тестовий, то треба користуватися аплікаціями, які допомагають підготуванню до тестів, і фактично не виходити за рамки цих запитань. Єдине, що якщо дуже не розумієте, чому саме відповідь в цьому запитанні така, то читати більш широко. Якщо іспит усний або ви хочете дійсно використати цей час підготовки до екзамену як спосіб поширити свої знання, а в моєму варіанті це був спосіб підтягнути свої знання до рівня, який, який би я завжди хотіла, і який, принаймні в тій установі, в якій я б хотіла би працювати в Польщі, треба було підтягувати знання, отримані в українському медичному вузі. А тепер готові? Книжка За допомогою якої працюють польські лікарі, і за допомогою якої дуже класно готуватися до іспитів. Бо це есенція медичних знань на даний момент часу, які існують в світі, найбільш сучасні, і плюс безцінне джерело польської медичної мови. І це Щеклік. Товщина наших знань. Друга книжка, яка була для мене особисто дуже допоміжною в приготуванні до іспиту, виглядає ось так. І це медицина в схемах. Щеклік оновлюється щороку. Доступна мені версія – це дві тисячі двадцятий рік, але кожного року вона оновлюється. Щекліка, само собою, треба купувати, але можна домовитися з друзями, передати його з рук в руки, або якщо ви десь, десь вже обертаєтеся в світі медицини, попросити у своїх колег, бо, правда, польські лікарі дуже, дуже щиро діляться цією книжкою. Щеклік також існує в скороченому, стислому варіанті, і також він доступний українською мовою. Отже, перша підготовка була з компанією Євромед. Вони проводили курси, ну, такі лекції, в яких розглядалися різні питання за нозологіями. Курси були хороші. Далі, безпосередньо перед самим іспитом, я дочитувала книжки, але особливо не занурювалася в тести, які були на цьому екзамені. І це було найбільшою моєю помилкою. На другий нострифікаційний іспит фактично я вже обмежувалася підготовкою до іспиту за тестами, коли не, знову ж таки, не знаючи, про що йде мова в даному запитанні, просто-напросто розширювала пошук, дивилася якісь керівництва. Як на мене, ідеальне приготування до іспитів нострифікаційного і леко виглядає шляхом скачування аплікації, яку можна використати до підготовки до цього іспиту. Посилання на дані програми будуть в описі під даним відео. Перший раз я використовувала, власне, для підготовки до нострифікаційного іспиту і для підготовки до першого іспиту ЛЕК я використовувала програму ЛЕК. <laughs> Ну, вона так називається. Другий раз, послухавши своїх польських колег, які в той же час, що і я, проходили стаж подипломовий, як це, піддалася загальним навіюванням і використовувала для підготовки програму Леполек. Я не можу сказати, що якась з них мені сподобалася більше. В Леполеку більше додаткової інформації, там більш розгорнуті, на мій погляд, публікації, але пояснення, чому саме на це запитання відповідь саме така, як на мій смак, краще в аплікації ЛЕК. Леполек я оплатила на три місяці. Ну, кожну з цих програм можна оплатити відповідно на місяць або на три місяці. І скільки часу ви плануєте виділити на підготовку. Леполек я оплатила на три місяці, але тепер, розпочинаючи, власне, свою резидентуру, я думаю, що я оплачу іще на подальший період часу, аби підготуватися до різних клінічних ситуацій, які мене будуть очікувати під час роботи, тому що там, правда, дуже добре пояснено, як надавати, наприклад, невідкладну допомогу в певних ситуаціях, або які найкращі препарати вибирати для гіпотензивної терапії, або, ну, якісь такі нюанси, які дуже корисні потім в практичній роботі.
Як виглядає іспит? Коли відбувається комунікація складаючого екзамени і інституція, яка цей іспит організовує, як правило, добре прописані всі ключові моменти. Коли, куди, за скільки часу до іспиту необхідно приїхати, які брати з собою документ. Приїжджаємо в призначене місце. Наприклад, на іспиті нострифікаційному все було досить зрозуміло. Одне єдине приміщення. Це було, або, наприклад, в моєму варіанті це були різні аудиторії медичного університету в Білостоку. А на екзамені ЛЕК в Гданську е, іспит проводився на стадіоні. І там була дуже велика кількість зал або приміщень, до яких необхідно було дійти відповідно до свого екзаменаційного номеру. Другий ЛЕК я здавала в маленькому містечку під Лодзем, і він проводився в ліцеї. Там була одна аудиторія, але знову ж таки кожного разу досить великий об'єм часу я витрачала на те, щоб знайти місце, де проводився екзамен. Ідемо до місця реєстрації. І потрібен документ. На леках мене просили в ідеалі документ, в якому вписаний песель. Песель вписаний в карті побиту або окремий документ, на якому вказано номер песель. Варто з собою взяти. Це не є обов'язковим, але в ідеалі так має бути, бо на польських документах песель завжди вказаний. Після цього нас запускають в аудиторію. В цій аудиторії просять всі сумки відкласти в сторону. На столі можна залишити ручку, олівець, там окуляри, те, що нам потрібно безпосередньо. Їжа і вода залишаються під столом. Всі годинники, телефони або інші джерела комунікації з зовнішнім світом відкладаються в сторону. Екзаменатори попереджають, що хоча б при підозрі того, що ви якось намагаєтеся щось підгледіти або поговорити з сусідами, екзамен для вас може закінчитися. Вийти в туалет можна. Останній раз було так, що після першої години проведення іспиту можна було починати виходити в туалет. Коли розпочинається іспит, час фіксується само собою. Екзаменатори викликають три особи з аудиторії, які верифікують те, що всі тестові запитання не пошкоджені, запаковані, все виглядає так, як має бути. Після цього відбувається розпакування книжечок з тестами, і екзаменатори розходяться по аудиторії і роздають книжечки і екзаменаційні листки. Екзаменаційний листок виглядає так само, як виглядали екзаменаційні листки під час іспиту крок. В кожному питанні є п'ять відповідей, одна з них тільки вірна, і ми маємо заштрихувати, замалювати відповідно правильну відповідь. Тому користуватися ручкою, про це, власне, екзаменатори теж говорять, не рекомендовано, бо якщо ви вибрали неправильне запитання, а потім хочете поміняти, ручку стерти майже неможливо. Олівці є на іспиті, можна попросити у екзаменаторів олівець, який має містить гумку на своєму другому кінці. Тому, якщо щось станеться з вашим олівцем, завжди можна скористатися екзаменаційними. Виходити в туалет, наприклад, на останньому леку дозволялось після того, як минула перша година іспиту. Виходячи, ви залишаєте екзаменаційний листок і питання у екзаменатора. Фіксується час, в який ви вийшли. На одному з іспитів був детектор металевих предметів, і з цим детектором перевіряли людей, які виходили в туалет. І при поверненні знову фіксується час, коли ви повернулися, і вам віддається екзаменаційний листок і запитання, і ви продовжуєте іспит. Якщо закінчили іспит раніше, по-різному було, десь дозволялося виходити. На нострифікаційному іспиті в Білостоку ми сиділи до кінця іспиту всі. На леку піднімаємо руку, повідомляємо екзаменатора про те, що ми закінчили писати іспит, і екзаменатор забирає екзаменаційний листок, тестові запитання, і можна виходити. Великий плюс, який, наприклад, я в Україні не дуже би бачила як реальну можливість виправити результати, точніше підправити результати тестового екзамену після закінчення екзамену або нострифікаційного, або екзамену лікарський екзамен концовий, можна скласти скаргу до комісії, в якій вказати, чому саме, на вашу думку, відповідь на дане запитання не відповідає реальним знанням. На основі цих апеляцій або на основі цих, цих заяв зі скаргами на запитання комісія екзаменаційна приймає рішення про дискваліфікацію певних запитань, і за це, правда, має сенс поборотися. Я так не робила, хоча бачила запитання, в яких відповідь була сумнівна. На нострифікаційному іспиті перший і другий раз було дискваліфіковано три запитання, на останньому леку дискваліфіковано чотири запитання. Мені здається, на нострифікаційному іспиті дискваліфікація двох з ста п'ятдесяти запитань дозволила мені перейти межу з даного іспиту, бо спочатку я отримала лист, яким було повідомлено про те, що іспит я не здала або не добрала буквально нуль цілих п'ять десятих відсотка. Але після того, як були складені ці апеляції, я отримала повідомлення про те, що нас було п'ятнадцять чоловік, які з осіб, які не здали, були перекваліфіковані в особи, які здали цей екзамен. Далі, після того, як ми отримуємо підтвердження диплому, ми маємо розпочати стаж подипломовий. В Україні немає відповіднику, бо у нас так інтернатура – це так це щось таке середнє між польськими спеціалізацією і стажем подипломовим. Англійською мовою стаж подипломовий перекладається як postgraduate internship, і це період, який триває тринадцять місяців. З цього періоду один місяць – це відпустка, і дванадцять місяців по черзі ми проходимо всі дисципліни, тобто працюємо в різних відділеннях, які відповідають різним дисциплінам. Це хірургія, внутрішня медицина, педіатрія, акушерство, гінекологія, СОР, тобто шпитальний oddział ratunkowy – це emergency medicine, тобто невідкладна медицина. Далі додатково є заняття з медичної етики, медичного права і трансфузіології. Після, точніше, не після завершення стажу подипломового, а під, можна і під час, а можна навіть ще до початку стажу подипломового. Необхідно також здати лікарський екзамен концовий. І це фактично фінальна крапка в переході до спеціалізації або в переході до взагалі можливості працювати лікарем в Польщі. Цей екзамен виглядає дуже подібно до екзамену нострифікаційного, але є більш широким. І екзамен нострифікаційний, екзамен ЛЕК можна здавати кілька разів. Як правило, перший раз безкоштовно, далі за гроші. Генеральна концепція нострифікаційного іспиту – здав, не здав.
Далі ці бали нікого не цікавлять, п'ятдесят шість з половиною відсотків необхідно набрати для того, щоб нострифікаційний іспит був зарахований. А от з леком там ситуація трохи складніша, бо там все залежить від того, скільки балів ти набереш, бо далі при складанні документів до резидентури, тобто до спеціалізації, проводиться конкурс. Чим більше балів ти маєш за ЛЕК, тим, відповідно, краще місце або кращу спеціалізацію ти можеш отримати. Чи резидентура потрібна? Залежить від вашого бажання. Закінчивши стаж подипломовий і здавши ЛЕК, незалежно від того балу, який кандидат отримує на екзамені ЛЕК, після виконання всіх цих формальностей, здачі ЛЕКу, закінчення стажу подипломового, ми отримуємо певне право виконування заводу, тобто стаємо повноцінними польськими лікарями з усіма рівними правами, обов'язками і можливостями. Лікар, який закінчив всі ці процедури, може іти працювати сімейним лікарем і вже одразу заробляти гроші. Ставки сімейного лікаря в Гданську без відповідної спеціалізації, бо це не спеціалізовано, спеціалізація отримується під час резидентури, сягають сто десять — сто тридцять злотих за годину роботи. Ну і відповідно калькулюємо. Як отримати більшу зарплатню? Фактично для того, щоб отримувати більшу зарплатню, необхідна спеціалізація. Спеціалізація триває довго, ну, в середньому шість років. Наприклад, моя резидентура, яка має розпочатися з травня місяця, резидентура з гематології, це шість років. Перші три роки внутрішньої медицини, далі три роки, власне, спеціалізації в гематології. Шість років також триває спеціалізація з внутрішньої медицини. В залежності від кількості балів, які отримані на леку, і додаткові бали, які ми можемо отримати шляхом підтвердження кандидатської дисертації або захисту кандидатської дисертації в Польщі. Публікації наукових, але справжніх наукових публікацій українські наукові журнали не враховуються, абстракти також не враховуються. Все це дає нам додаткові бали. Чим більше балів ми маємо, тим на більш престижну спеціалізацію ми можемо претендувати. Дуже складно отримати місце в спеціалізації, наприклад, в ендокринології, дерматології. Це практично неможливо. Маленька кількість місць і велика кількість бажаючих, які мають дуже високу кількість балів. Є спеціалізації, які відносяться до високо запотребованих. До них належить анестезіологія, гематологія, наприклад. Тут ситуація трошки ліпша, особливо ситуація з гематологією. В гематологію ніхто не хоче йти, тому у мене були всі карти в руках, отримуючи дану спеціалізацію, бо кількість місць була достатньо високою, я зі своїми невисокими за польськими мірками балами могла претендувати на дане місце. Про мовний іспит в Naczelnej Izbie Lekarskiej, взагалі про вивчення польської мови і польської мови медичної в наступному відео.